Площа ринок. А зайдемо. Так, назустріч трамвайчику. Правда, акуратно. Зверніть увагу, яке скупчення людей біля п'яної вишні. Тут давно такого трафіка не було. Бачите, іноді варто зупинитися, щоб потім продовжити рух з новим натхненням. Це дійсно і в прямому, і в переносному значенні цього слова. Колись видам книжку своїх цитат. З ілюстраціями. А, йдемо, давайте так. По площі ринок коло крутимо. Заєць прийшов фотографуватися. Що тут направо ми треба повернути? Тут ми повернемо праворуч.
Чи на Краківську? А, це на Краківську таки. Ще направо сходимо. Точніше, ліве плече вперед, ще сходимо. На Краківській їм подобається, на, на, на Краківській є якесь чуп, скупчення. Хтось заходить, хтось виходить. Тут на площі ринок відносно порожньо. Шевська. На Шевській теж бурлить життя. Та, треба, знаєте, <laughs> хто знає такий вид спорту, слалом. Та. Мені треба було йти слаломом займатися. Я би мав успіхи, напевно, в цьому виді спорту, так мені видається, бо коли йти отак через переповнений Львів, ну, слалом потрібен. Далі Віта, бібліотека. Ну, а біля бібліотеки чотири дівчини. Думають, читати, не читати. Ой. Лінивий пес. Ну, не буду казати, що біля лінивого пса три хлопця. <laughs> А, туди вірменська. Краса. Двоє звіряток. А, чим ближче до вечора, людей стає більше. Це аномально, насправді. Останнім часом було навпаки, чим ближче до вечора ставало менше, але нарешті зараз вернулись ті часи. Повертається до Львова та розпусна епоха. Ну, тільки зрозумійте мене правильно, словами розпусна епоха, я вас прошу. А, музика. Музиканти знову поєдналися. А ми на вулиці Лесі Українки.
Давайте пройдемо так в напрямку до театру Заньковецької. Подивимось, чи на вернісажі ще хтось щось купує. О, хто комусь нарешті подарували сьогодні сто одну троянду. Ну, можливо, не сто одну, але достатньо багато. І одну, правда. Вулиця Лесі Українки в цій частині, де ми йдемо зараз, вона пішохідна. Далі на вулиці Лесі Українки з'являється транспорт. Вернісаж буде вже зачинятися. Так, видно, що вже складається. Ну, я пам'ятаю часи, як вони тут стояли. Вже стемніло, а вони стояли ледь не до дванадцятої ночі продавали. То, що вони складаються зараз в шостій годині, то повірте, це щось означає, правда? Я так розумію, тут складатись можна було і швидше вже. Що тут тільки не мало бути, то різні проекти були, і паркінг мав бути, правда? Будувати щось мали. Та варіантів багато було, що мало бути, але тут як торгували, так торгують. Долари ж тут колись міняли, та? Цікаво, чи зараз все, чи вже, чи вже відпала б така потреба. А на проспект Свободи не підемо, там, там концерту ніякого не чути. Давайте вернемося все-таки в напрямку до центру. Хустки ще для нові. Гарно.